Добрий ранок, Україно. Я відвела свого сина до школи. Он така у нас німецька школа. Зараз буду йти потроху е- до автовокзалу. На своєму самокаті буду їхати потихеньку. Якщо буде трошечки мерехтіти, <laughs> трошечки труситися, це від того, що їде самокат, воно вібрує і рука трохи, звісно, збивається. І буду поступово розповідати про нашу, про наше місто, про вулицю. Це досить така стара частина міста, але тут, бачите, будують і новобудови. Місто розширяється. От. Хоча, якщо чесно, багато, ну, тридцять років тому це, ще тут взагалі було досить мало будинків і мало людей. І я читала статистику на сайті про місто, ну, сайт, сайт райдержадміністрації, я не знаю, як воно там по-німецьки, Ратхаус чи як. І там розповідають, що більше сорока відсотків населення – це молодь, тобто ще не досягли пенсійного віку. Досить молоде місто, маленьке, тут всього сорок тисяч населення. Порівнюючи, наприклад, я сама приїхала з Житомира, то у нас офіційно там десь триста п'ятдесят-чотириста тисяч, а родом з Миколаївської області, з Миколаєва, то там взагалі шістсот п'ятдесят-сімсот десь так. Для Німеччини шістсот тисяч населення – це дуже велике місто. Але е, хочу сказати, дивіться, який ландшафт, які гарні будиночки, охайні будиночки. Навіть якщо десь є трава, то це просто значить, що тут ніхто не живе, за цим ділян-, за цю ділянку ніхто е, ну, не дивиться, не прибирає. А так, якщо люди живуть, то постійно все роблять самі, прибирають і стрижуть. Е, мало хто тут запрошує садівника або ще когось. Весь ландшафтний дизайн, це все люди самі когось там подивилися, можливо, YouTube, можливо, сусіда. Але тут майже у будь-якому дворі дуже красиво. Так от, молоде місто постійно розвивається, багато чого будується, майже в кожному, ну, такому маленькому як райончику дуже гарні дитячі майданчики. Що ще? Багато, цих, багато магазинчиків. Ну, є як, о, дивіться, які гарні Фонтанчики, це я не знаю, як воно називається так. Е, парки є. Ось, до речі, тут дуже розповсюджена така е, тема е, мама на велосипеді, а в такій колясочці, це така колясочка, а є ще такі вони е, трошечки іншої форми, я, можливо, десь побачу, вам покажу. Е, там возять і собак, і малечу, і навіть двох дітей. Е, насправді, ну, класно, я б теж хотіла собі таку <laughs> коляску. Але, в принципі, в мене вже діти більш дорослі, і навіть найменшому сім років, він також вже дорослий для неї, хоча таких дітей також возять. Ем, зараз перед мене, дивіться, яка гарна кірха. Е, старовинна, гарна, доглянута. Поряд там дитячий садок, і я дуже часто бачу, як там граються діти біля кірхи. Це так дуже мило виглядає. Е, наш клас ходив е, після, на післяпасхальну, на, після, на післяпасхальне свято в честь Пасхи, ну, в честь Великдня. Е, гарна така тітонька в кросівках і в рясі співала, дітям дуже сподобалось. Е, всі там піднімали руки. Е, я на це все подивилася, мені, в принципі, сподобалось. Це, е, це цікаво, це чужа культура. Е, треба, е, треба вивчати, треба цікавитись, тому що, ну, і свою не забувай, і чужу. Також десь щось поцікавитися треба. Перед нами такий традиційний будинок Німеччини, йому більше ста років. Зараз він е, являється рестораном, але, як ми бачимо, він досить великий. Е, німці, вони економні, вони не будують великих будинків. Тому я вважаю, е, цей ресторан, е, він раніше був таверною і готелем. Е, досить виглядає так, ну, презентабельно і е, має історичну цінність. Е, взагалі, я зараз знаходжуся в такому, в, можна сказати, старому місті. Далі по вулиці, там вже буде більш сучасні будови і ширша вулиця. Як, дивіться, яка вузька вулиця, тут машини взагалі їздять швидко, і мене це дивує, тому що і велосипедисти, і мами там зі своїми цими візочками. Ось іще одне. А ще одна будівля, також старовина. А от е, деревинка, написано Ліза, е, це е, признання в коханні. Тут першого травня е, святкують свято, е, коли е, закохані хлопці приносять своїм е, коханим таку е, квіточку надії, любові. Якщо е, дівчина обирає хлопця, вона запрошує його на вечерю до батьків, і це як заручений. Потім після цього е, вже планують весілля і хеппі-енд. Якщо ж ні, вона віддає назад, як у нас дівчина віддає гарбуза, так е, В Німеччині віддає назад цю гілку. От. І все. І хлопець, хлопець повинен шукати собі іншу дівчину. Але, як ми бачимо, гілка стоїть, значить, все буде добре. І скоро буде весілля. Як ми бачимо, є і сучасні інсталяції, таке щось, щось комусь приснилось. Е, якийсь такий штуль. По-німецький стул – це штуль, і пам'ятник якомусь стулу. Не знаю навіщо, але так воно є. Е, далі е, у нас перед, переді мною е, Шпаркаса. Це традиційний банк в Німеччині, як, наприклад, в Україні Ощадбанк. Е, німці досить е, ну, довіряють цьому банку. І я в цьому банку також відкрила рахунок е, для своїх е, соціальних виплат. Е, от. Тут досить популярні велосипедні е, поїздки. Ранком багато людей зустрічаєш на самокатах, на велосипедах. І ось я катаюсь на велосипеді, така на, на дитячому велосипеді, але він підходить і тут до, до ста кілограм мій, мій самокат витримує мене, і це нормально, ніхто на мене не звертає уваги. Я от не знаю, вдома, якби я так поїхала, що б мені сказали люди. От. А, до речі, на самокаті це ой, досить корисно кататися, тому що е, працюють всі групи е, м'язів, і фігура гарна, і швидко, я досить швидко доїжджаю до е, Банхофу. Ой, при, <laughs> вибачаюсь, до автовокзалу. Я вже е, потроху вивчаю німецьку мову, і от у мене вже <laughs> Банхоф, е, це з німецької е, автовокзал. Ну, взагалі вокзал. Ось ще один будиночок старовинний. Я як історик, як екскурсовод-гід, я фанатію по історичним місцям. Для мене дуже важливо, коли в місті... Так, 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 зараз проїде тракторець. Коли в місті є історичні цікавинки. Ось така брусчатка старовинна, вона дуже торохтить, коли їдеш. Е, мій чоловік каже, їдь по асфальту. А тут, до речі, і асфальт е, такий сам, ну, якщо дорога, то вона також із, е, ну, не ас-, не асфальтована, а така якась таки теж плитка якась. Ем, тут дуже багато квітів, але зараз дуже жарко, і вони вже потроху відцвітають. Ем, не так, не так багато. Але багато вічно-зелених кущів. І, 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 і зимою, і осінню вони радують око.
Ем, що хочу ще сказати? Також на кожному балкончику е, свої якісь гарненькі такі стільці, столики, е, невеличкі вазончики, е, навіть дерева. Можливо, коли трохи далі буду проїжджати мимо, мені дуже подобаються там такі квартири, є з терасами великими, так там взагалі навіть ялинки в горщиках стоять у людей. Люди дуже люблять природу і піклуються про неї.